Окупантів не зупинив навіть храм. Цієї ночі ворог тричі обстріляв Нікопольський район на Дніпропетровщині. Гатили з важкої артилерії, в результаті пошкоджено приміщення церкви, сім приватних будинків, господарську споруду, два автомобіля, лінію електропередачі та газогони. Один чоловік зазнав поранення, але від госпіталізації він відмовився. За даними Генштабу, протягом минулої доби Сили оборони України знищили вісімсот дев'яносто загарбників, двадцять одну арт-систему та шістнадцять бойових броньованих машин. У тимчасово окупованому Криму ранок розпочався з вибухів. Росіяни кажуть, цитую, що київський режим здійснив обстріли сімнадцятьма ударними дронами. Дев'ять з них начебто знищила російська П П О, ще вісім перехопила над Чорним морем. За словами тамтешніх жителів, вибухи чули в Севастополі, Сакському та Бахчисарайському районах. Зокрема, в Севастополі, каже так званий губернатор Развожаєв, нібито від падіння уламків дрона пошкоджений приватний будинок і поранена людина.
Да, в воду падает.